Правду про голодомор в Україні знатимуть у всьому світі. Спеціально для дипломатичних представництв України за кордоном видавничий дім «Києво-Могилянська академія» надрукував та передав через Міністерство закордонних справ двісті примірників збірника, що складається з документів та матеріалів про голодомор тридцятих років. Книга має стати допоміжним засобом для українських дипломатів, які проводять роз'яснювальну роботу, аби міжнародна спільнота визнала голодомор геноцидом українського народу. У книзі використано матеріали з надрукованих раніше шести збірників про голодомор. Півтора роки кропіткої праці істориків та науковців у підсумку додали до уже напрацьованого понад тисячу сторінок інформації про голодні роки минулого століття.
Ось документи союзного рівня, а ось документи низових організацій. Ось документи виконкомів, а ось документи Де Пе У. Вони не збігаються, і вони для того, ті людини, яка об'єктивно хоче дослідити ці, вона і буде на такій критичній контраверсії порівнювати і робити для себе висновки.
Якщо знайти правдиві факти про голодомор ще можна, то відшукати кошти для видання подібної книги в нашій країні виявляється не так вже й просто, каже видавець збірки Віра Соловйова. За її словами, охочих взяти участь у цьому проєкті благодійників було не густо.
Ми розіслали листи, ми сподівалися, ну, дістати підтримку в більшому обсязі. Але на початок реалізації проєкту ми не мали зовсім коштів. Ми взяли кредит і виконували цю роботу самотужки.
Українські дипломати ознайомляться з книгою вже цього місяця. На найближчій генеральній конференції ЮНЕСКО українська сторона проситиме країни, які є членами цієї організації, поширювати у себе правду про голодомор.
Вихід цієї книжки є для нас надзвичайно важливим, тому що він, власне, вперше дає можливість нам, як дипломатичній установі, нашим співробітникам за кордоном, проводити заходи, відвідувати своїх партнерів, розказувати журналістам правду, спираючись на документи.
Книги про голодомор планують передати також бібліотекам і урядам іноземних країн. Перші дванадцять примірників книги вже знайшли своїх власників за кордоном. Їх отримали учасники засідання Ради міністерств закордонних справ ес ен де, яке проходить у Душанбе.